Телефонували, що десь друкували в засобах масової інформації. Але лікарі тут будуть дивитися і приймати рішення, тому що накладений тільки гіпс на ногу для того, щоб для транспортування, а місцеві лікарі будуть дивитися вже і приймати рішення щодо подальшого. Ніхто не приймав рішення, будуть робити операцію чи не будуть, і які подальші долі лікування будуть фахівці чернівецькі приймати.
Питання таке, що можете відповідати, можете не відповідати. Саме от той момент, щоб не було там плутанини, тобто саме де це, ну, відбулося, чи якщо ви можете і хочете відповідати.
Я прекрасно розумію, що, можливо, десь на фоні моєї травми почнуться якісь спекуляції. Я кажу чітко, твердо. Це відбулося біля посілка Кримське Луганської області, на самій передовій. Хлопці, що там було? Страшно передати.
Добре, я лишаю вас з сином. Син що може сказати?
Я думаю, що буде час, ми на цю тему ще поговоримо.
Дуже рада.
Скільки ти чекав тата? От така рання година, ти не спав чи ти спав і потім тебе розбудили і бігом?
Я не спав.
А взагалі, що ти хочеш татові сказати? Ну, тато вернувся.
Що я його дуже-дуже люблю і що дуже за ним скучав.
Все, дякую.
Зайка маленький.
Дякую вам. Дякую.
Хлопці, візьміть цього і беріть.